А ось подивіться, скільки знайшов. Капець. Оце то прикол, народ. Вау, я ще стільки не бачив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А ось далі. 9, 10, 10 грибів, 11, 12. 12 грибочків в одному місці. Оце поляна. Клас. Друзі, всім привіт! Сьогодні я в лісі, який знаходиться між Вищою Кропивною та Мельниківцями. Подивіться, які тут гарні дуби. Такі добротні, грубі, прекрасні дуби. Їх небагато, звичайно, дуже рідко, але вони є. Тільки зайшов до цього великого дуба і зразу бачу, є підберезник. Доволі такий непоганий, немаленький підберезничок. Ану, оп. От такий підберезничок. Трошки нібито як потрісканий, навіть дуже кольоровий. З одної сторони коричневий такий світло, а з другої сторони така розкрасочка в нього панцирна. А он ще один. Тобто він тут не один. І тут їх аж два. Ну, ці вже, звичайно, якісь трошечки такі пожилі. Але ножка чиста, бачите, в ньому. Ножка чиста, але грибочок вже величенький. Не знаю я, чи в цьому лісі є павутиння, чи комарі, мухи. То я поки що окуляри не знімаю. Але бачу, що грибочки зі старту вже були. Так, ліс мені зовсім не знайомий, тому і збирати гриби буде трохи проблематично. Тому що я не знаю грибних місць. Але що сподобалося, що тільки зайшов і зразу знайшов два гриба. Так, тут берізки і бачу, що ростуть ось такі красиві, дуже красиві підберезнички. Ох, які вони класні. Біленький знизу. Він тут не один, я знайшов кілька. Дивимося ще. Ось ще один є. Підберезничок такий класний. Так. А ось дивіться, яка їх стільки є. Ось. Один, другий. Вони аж порозтріскалися. Третій. Ось два з землі тільки появляються. Дивіться, ох, які красуні. Та ви що? Дивіться, красота. Два грибочка. Просто отак ростуть. О, подивіться, який шедевр. Це шедевр. От як вони ростуть. Красотіще. Грибів повно. А он який красень. Дивишся? Просто ось який. Є грибочок. Класний. Я ще цього зріжу. Дивіться, чисті, хороші, красиві гриби.
А подивіться на оцей грибочок. Зараз я до нього зайду. Я пройшов і не побачив спочатку. А тут дивлюся, є. От він. Подивіться. Ох, красота яка. От. В основному тут осика. Подивіться, це підосичничок. От такий прикольний підосичник. А ось ще один. Дивіться, оп. Є. Красота. Отакий. А он ще один. Та що ж це таке тут? Тут просто рай грибів. Дивіться, яка краса. На грубій ножці. Красота. От, дивіться. Красота. Клас. Оце грибочки. Три штучки. Це тільки три, це я так. Зараз до корзинки підійду. Там ще є кілька штук. Так. А ну дивимося сюди. Я цих несу три в руках і бачу, що щось отак дуже-дуже-дуже отак, бачите, да? Опа! На якій нозі? Яка лапа? Оп! От такий красень. Подивіться. Красотень. Ой, він не один. Та тут стільки грибів. Це бум. Це просто шок. Я вже починаю не знати, що робити тут. Просто зайшов, дивіться, а тут грибів просто, ну, немерено. Просто багато. Ось який. Дивіться, класний, здоровий, красивий. Ось ще один. Зрізаю. Я зразу зрізаю. А ось ще один. Отакі вони. Красуни. Ось нарізав. Буквально пару метрів пройшов. Ціла кучка грибів. Все в грибах. Куди не подивишся, є гриби. А погляньте сюди, який красень ось. Ох, який красавчик. Я зразу зрізаю. Чистесенький, класний гриб. Він не один, тут їх два. Ще одного вирізаю. Ось, з біленькою шапкою. Ну, красотіще. А ось сюди який. Та ти що? Це просто бомба. Подивіться. Ох, друзі, подивіться, яка красота. Оце грибок. Просто класний. Супер. Ріжеш і отримуєш задоволення. Дивіться, які красуни. І їх тут багато. Менші, більші. А з цієї сторони, дивіться. А з цієї сторони ще два. І не два, тут їх більше, але один великий. Зрізаю більшенького. А цей тільки з'являється ось. Клас. Відрізаємо. Гарнюній такий. Бомба. Так, сюди дивлюся. Отут ще один є.
Сюди. А отут який, дивіться. Оп! Красота. Я не знаю. Мені вони дуже красиві. Класні такі грибочки. Всі як один. Шапка або розкрита, або ще закрита. Ось з розкритою шапкою. От такий грибок. Також я його зрізаю і в кошик. Так, я 5 хвилин як зайшов у ліс. Мені дуже подобається збирати ці грибочки. Їх багато, дивіться, цього щось погризло чуть-чуть. А ось під деревом є ще отакий красень грибочок. Забираю його. Гарненький такий. Так. І тут куди не подивишся, скрізь десь грибок. Ось, попереду знову гриб. Бачите, да? Грибочок такий. Зрізаю. Я вже забираю тільки шапки, тому що ножки в них тверді. А дивіться, який здоровий ось. Красавчик. Раз. Дивіться, і жодного хробачка тобі. Є сюди його. Так, іду сюди. Ось бачу шапочка. Шапочку зрізаємо. Раз. Знову ж таки, прикольна шапочка, чистенька. І в корзинку. Так, переступаю. Переступаю. Оп, переступив. Ось на бік, схилив голову. Красавчик. Забираю. А ось два маленьких. Тільки-тільки шапки повисували. Один єсть, дивіться. Красота. Ось другий. Тут буквально 5 хвилин. О. А ось ще один тільки появляється. Та ти що, їх тут два навіть. Ось дивіться, краса яка. Ох, красотіще. Знову два разом. Один і другий. От які вони. А он бачу ще й третій. Дивіться, оп! Є і третій. Ну це ще не все. Бачимо і четвертого. Ось є четвертий. Дивіться, оп, маленький такий, прикольний. Та ти що, скільки тут грибів? Оце то поперли, вони просто пруть. Вони лізуть. Так, а ось який красень. Шапка вже розкрилася. Гарний такий. Красивий грибочок. Такий підосичничок. Всі вони тут, бачите, світлими шапками. А от дивіться, я біг до одного, але знайшов іншого. Всі такі шапочки світленькі в них. Красиві грибочки. От. І я йшов до цього.
Ось, бачите, тільки з землі вилазить. Під листям таким осиковим. О, красота. Шапочки класні. Так, вже наповнюється кошик. Ну нічого, грибів повно, просто повно. І тут, друзі, така маленька територія, маленька така, можна сказати, галявина осик. І стільки тут грибів. Мабуть, тут ніхто не ходив. Класне місце. Але воно невелике, тут територія дуже маленька. Круть туди, круть сюди, але вона була вся в грибах. Гляньте, ось який красень. Просто красень. О, який красун. Ха, прикольний. На щось таке цікаве схожий. Так. А ззаду, ось, цього тримаю в руках. Дивлюся, ще інший красень. Подивіться. Оце красун. Здоровий такий. От так якось. Два грибочки. Немаленьких. Класно. Дивіться, які густі осики. І між ними видніється грибок. Між ними його видно. Бачим, не бачим. Дивіться. Опа. Є красень такий на сонці там блискує. Зараз обійдемо, подивимося. Дивіться, яка краса. Грубоногий такий. Оце то підосичник. Ох, дивіться. Красотень яка. О, класний. От так милують око. Один за другим. Так, як бачимо, у нас підосичник із світлою такою шапочкою. Тобто вона і не коричнева, і ну, така сіровата шапка. Знизу біленький. Ножка отака ряба. Це не підберезник, друзі, це підосичник, але з сірою шапкою. В основному у нас він такий. Також підосичники є із оранжевою шапочкою, з такою помаранчевою, ну, з червоною, красноголовці вони називаються. Але в нас трапляються дуже рідко. В основному отакі світлі. Ось є іще один такий красавчик. Ох, шапочка світлесенька. Відломався, ножка відломалася. Дивіться. Ці підосичники в нас ростуть із світлими шапками. З червоними шапками трапляються дуже рідко. Я знаходив дуже мало, один, два, ну їх дуже мало. В основному з такою світлою шапкою. Так, ліс новий, місця незнайомі. Але якщо в цьому лісі такі місця, то я готовий ходити цілий день. Одне місце і корзина. Класне. Ось іще один. Хороший такий шедеврик.
І біля нього росте іще один. От такий красавчик. Бачите, які грибочки. Заглядіння. Маленькі, красиві. Тверденькі, як то кажуть. А ось подивіться, скільки знайшов. Капець. Оце то прикол, народ. Вау, я ще стільки не бачив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А ось далі. 9, 10, 10 грибів, 11, 12. 12 грибочків в одному місці. Оце поляна. Клас. Класна полянка така. Бомбецька, звісно. Да, таку ще одну полянку і повний кошик. Так, вирізаю. Осиків небагато, але стільки тут грибів. Просто багато. 10-15 хвилин в лісі і в мене вже повний кошик грибів. Повнючий. Оце класне місце. Ще б таке місце одне в лісі знайти і можна їхати додому. Тому, друзі, ліс рекомендую. Ліс класний. Правда, я ще його не обійшов навіть зовсім, бо тільки зайшов у ліс. Але вже з перших кроків ліс мені подобається. Він грибний, грибочки є. Гарний сьогодні ліс, хоч і новий. Отримав масу задоволення, гарні грибочки, гарний настрій. Чого ще потрібно грибнику? Поки що всі одного сорту, всі підосичники, але грибочків багато. Так. Пройшов хащі, вийшов у такий красивий ліс. Просто класний. Чистий ліс, далекоглядний, такий прозорий. Ну, зараз тут попробую пошукати. Можливо, тут також є якісь класні гриби. Можливо, ми не завжди отримуємо те, що хочемо, але потрібно дякувати за те, що маємо. Тому, друзі, всім здоров'я, мирного неба над головою. Почуємось в слідуючому відео. Пока!